Про зміни в Україні та на планеті у світлі біблії. Проявище і події, які варто знати. Ви дивитесь вісті надії в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах догралися в Україні за результатами перевірок Держспоживінспекції. Половина іграшок для дітей загрожують здоров'ю. Солодка хвороба. Наскільки небезпечний сукровий діабет і чи можна від нього вберегтися? Стільниковий оператор Київстар вже четвертий рік поспіль допомагає вихованцям Васильківської спецшколи, які мають важкі порушення мовлення. Окрім цього, закладу дана компанія допомагає ще одинадцятьом. Цьогоріч, окрім подарунків, новорічної вистави та святкових привітань, назбирали близько 250 тисяч гривень, аби дітям інтернатів закупили постільну білизну, ковдри та подушки. Таким чином, сподіваються, що в школі учні почуватимуться затишно, як вдома. Катерина Філіпчук детальніше Ми любимо школу. Ходити та не хочемо форіти. у житті буває, сяк може бути і отак. Аби зробити життя яскравішим та навіяти святкового настрою учням з важкими порушеннями мовлення, Васильківської спецшколи інтернат працівники компанії «Київстар» доклали зусиль. Окрім подарунків у виді нічних світильників, так званих зорепадів та дисків з народними казками, організатори свята показали новорічну виставу, аби малі глядачі почувалися як вдома, адже не секрет: кожна дитина мріє жити в казці. Таким чином, ту казку, яку ми створюємо для власних дітей, її краплинку ми хочемо віддати дітям сирітам. Такий захід стальниковий оператор зв'язку проводить не вперше. Вже четвертий рік поспіль співпрацівники компанії «Київстар» відвідують понад сотню вихованців Васильківського інтернату, а також ще 11 подібних закладів. Цьогоріч до вище перелічених подарунків зібрали близько 250 тисяч гривень, аби забезпечити дітей постільною білизною, подушками та ковдрами. В цій Васильківській школі інтернатків «Київстар» допомагає вже четвертий рік поспіль. Цьому році ми зробили у всіх спальнях для дітей. Вони повністю до березня місця будуть відремонтовані. Діти сьогодні дійсно при такій підтримці благодійників відчувають себе дійсно, що вони не покинуті, що вони потрібні і люблячі діти. Для дитини, яка обділена батьківського піклування, найбільшою цінністю є тепло та увага оточуючих людей. Пам'ятайте, що незначною своєю увагою або простим людським співчуттям ви можете змінити життя малечі. На краще Катерина Філіпчук Костянтин Маніліч В селищі турбів, що на Вінничині для місцевих дітлахів теж був організований новорічний концерт. Програма заходу складалася не лише з казкового сюжету, але й не менш важливої частини вручення подарунків, які родини віряна адвентистів сьомого дня готувала заздалегідь, і для кожного малого глядача особисто. Вікторія Трофімчук розповість про це дещо більше. В новорічні дні двері Турбівської селищної ради відкривали частіше звичайного, адже сюди поспішала малеча на святковий новорічний концерт. Слідковий настрій захопив не тільки безпосередніх глядачів, казковим героям раділи, і самі працівники селищної ради. Дякую всім тим людям, які були до цього причетні, які вклали свою душу, своє серце, свій талант. Для того щоб розтопити, може в чиїхось дитячих серцях якийсь холод, може якусь недовіру, щоб дати їм віру в чудо, щоб вони завжди відчували, що вони потрібні комусь. Гордійчук Саші 6 років, та, на жаль, через хворобу вона досі не може говорити. Проте це не завадило їй щиро радіти разом з іншими дітками. Бога дівчинка, починається ріка, нова ну, тушка починається з улики. Сьогодні сподобалася? Да. Тоні. <різь> не тоні. Насилався. Свято сподобалося. Погошав. Директор Турбівського селищного центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Крещинецька Ольга наголошує на важливості таких заходів, особливо для таких дітей з малозабезпечених сімей, дітей, чиє дитинство не таке вже радісне та безтурботне. Дуже рідко зараз зустрінеш людей, які дарують радість, і тим більше радість для дітей. Такі незвичайні діти були непрості, з різних дітей, які мають функціональні обмеження з багатодітних сімей. І діти без батьківського опікування, які виховуються опікунами або іншими чужими їм людьми. Щоб забезпечити це свято, готувались не тільки учасники концерту. Багато християнських сімей церкви адвентистів сьомого дня ретельно готували і мені подарунки для кожної запрошеної на це свято дитини. В цьому селищі ми вже кілька років підряд проводимо такі заходи. Перед новим роком діти готують для дітей малозабезпечених дітей-інвалідів, і мені подаруночки. Вони їх складають, вони з любов'ю це роблять. Вони шукають що найкраще для того, щоб принести радість ось таким дітям, які можливо знедолені, які можливо не мають всього того, що мають наші діти: донести до дітей радість, донести добро і донести те. Що Бог їх любить, що він піклується про них, і що вони мають постійно про це пам'ятати, якщо їм важко, якщо в них якісь проблеми, вони можуть в будь-який час до нього звертатися. Вікторія Трофімчук, Артем Чіківчук, Вінничина, вісті надії. У Черкаському роледромі близько 60 чоловік християнської молоді організували різдвяний флешмоб, стали на ролики, співавши пісні на славу Бога. Учасники заходу, студенти адвентиського коледжу іванського служіння, посилено вивчають Біблію, аби бути активними членами своїх громад. Набуті знання застосували на практиці по сучасному. Одягли ролики і в самому розпалі катання, а капелою заспівали християнський псалом. Відвідувачі розважального комплексу хрещатих сіті аплодували, записували на телефон та здивовані вигукували слова захвату та вдячності. Однак, найбільшою подякою для молоді була зацікавленість слухачів та бажання більше дізнатися про місію Ісуса Христа на землі. Без солодощів, подарунків іграшок, не обходиться жодне свято. Але мало хто з батьків знає, що останні криють собі серйозну небезпеку для здоров'я їхнього чада. За результатами перевірок та моніторингу товарів дитячого асортименту Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів перевірено понад 250 тисяч іграшок. З них забракували 60%. Експерти рекомендують уважно підходити до придбання товарів для дітей і не купувати забавки з дуже яскравим кольором чи сильно вираженим запахом. Адже, окрім шкідливих барників, вони ще містять хімічні. Речовини, такі як свинець, мишяк та ртуть. Якщо ви досі вважаєте, що найкращий подарунок на свята для вашої дитини це літачок або плюшева тваринка, дивіться наступний сюжет. Ляльки, машинки, ведмедики, гумові, плюшеві, навіть музичні іграшки далеко не весь перелік того, що пропонують нам дитячі магазини. Від такого широкого асортименту просто рясні в очах. Все цікаве, яскраве, оригінальне, і вибрати щось певне з усього цього розмаїття досить складно. На що ж, в першу чергу, ми звертаємо увагу, купуючи своїй дитині чергову іграшку. Опитування показало, більшість людей орієнтується на зовнішній вигляд та оригінальність виробу, і лише потім цікавляться, чи безпечним він буде для малят. Чаще всего это все-таки, наверное, цвет, потому что если это краска какая-то на игрушке, то чтобы не были ручки у ребенка, ну как бы чтобы она была хотя бы хоть чуть-чуть ну, безопасная, и все-таки это не пластмасса и запах. Щоб не було у ребенка алергії. Рібенок їх ламає, вони не безпасні. Навіть обічні погрімушки для народжених дітей, вони совершенно не Я не особо зараз в даній ситуації знаю, що це очень дорого, і не по карману просто напросто за даними експертів, 60% іграшок на українському ринку небезпечні. Фенол, формальдегід та солі важких металів. Такі речовини в неприпустимій концентрації знаходять експерти в дитячих іграшках. ...вироблених переважно в Китаї і Тайвані, лікарі говорять, що гострих захворювань, викликаних цими хімічними речовинами, не спостерігалося, та їх небезпеку не можна зменшувати. Якщо вміст даних речовин перевищує встановлену норму в два-три рази, то це небезпечно для здоров'я, якщо в п'ять разів для життя. Тим часом зустрічаються іграшки з перевищенням норм в десятки разів. 50 придбаних в Україні протестованих забавок експерти виявили наступне. За даними дослідження тестування, на вмест важких металлов, превышают показники. Ребенок играет игрушками, ну, в среднем так посчитали, 2 часа в сутки. При игре ребенке, ребенком значит, игрушка теряет В середньому 8 мг свого матеріалу відповідно до санітарних норм в упаковку будь-якої іграшки, незалежно від матеріалу, з якого вона виготовлена, повинна бути вкладена інструкція, де вказується на який вік розрахований виріб, чи є обмеження при використанні. Тощо, звичайно, етикетка може обдурити. Тому якщо батьки купили запаковану іграшку з інструкцією, але розкривши її вже вдома, виявили різкий запах, краще таку забавку взагалі викинути або віднести на експертизу задля вияснення причини. Хоча останній варіант. Не з дешевих, одна така перевірка коштує мінімум дві тисячі гривень. Перш за все, треба взяти до уваги, що обираючи цю іграшку, ми маємо її купити тільки у встановленому і легальному місці. Береться фарба до рук. Якщо є різкий запах, якщо є там якісь ще інші там питання до вас, то будь ласка, ви її не купуєте. По-друге, має бути обов'язково сертифікат щодо цієї іграшки. Та якщо такого сертифіката немає, то зверніть увагу на знак відповідності продукції. Це трилисник, під яким має бути прямокутник із зазначеними цифрами або знаком ISO. Якщо такі примітки відсутні, будьте певні це підробка. Тож, аби уникнути неприємностей при покупці іграшки, варто звертати увагу на такі фактори: чи наявна відповідна документація, яка засвідчує якість та безпечність забавки, чи міцно приєднані дрібні деталі до іграшки. Зверніть увагу на запах та фарбу виробу. Вони не мають бути підозрілими, чи відповідає іграшка віку дитини. Цьогоріч Держспоживінспекція отримала від уряду на перевірки та експертизи рекордну суму 24 мільйони гривень. Інспектори запевнили, що дитячі товари вони перевірять першими. Олена Козленко, Костянтин Маніліч Вісті надії. Більше новин з України та світу далі в короткому огляді. Баптистська церква в Айові стала першою церквою в цьому американському штаті, що почала проводити церемонії реєстрації шлюбів одностатевих пар. Протестантська громада впродовж багатьох десятиліть позиціонувала себе як відкрита і ексклюзивна спільнота, але лише нещодавно проголосувала за дозвіл вінчення пар геїв і лесбіянок у своїх приміщеннях. Пастор церкви Дороті Вістон заявила, що слідувати Христу означає приймати абсолютно кожного і не мати ніякої ієрархії і священності. За її словами, зробити цю заяву публічно було для церкви важливим. Законодавство американського штату Айова визначає право гомосексуалістів на вступ до шлюбу, але при цьому релігійні організації не зобов'язані вінчати одностатеві пари. Федеральний суд штату Техас відхилив позов 15-річної школярки Андреї Ернандес, яка вимагала заборонити використання локаційних мікрочіпів в пропусках учнів. Раніше дівчина і її батько заявили шкільній адміністрації, що з релігійних причин відмовляються носити пропуску з чіпом, що дозволяє визначити місце знаходження учня. Андрея навіть назвала пропуск знаком звіра. Тим часом суддя не взяв до уваги релігійні погляди учениці, зазначивши, що її відмова продиктована скоріше світським вибором, ніж релігійним переконанням. Адвокат позивачки має намір подати апеляцію. Щорічно в Україні реєструється 50 тисяч випадків інфаркту Міакарда. При цьому статистика смертності від цієї хвороби залишається стабільно високою. Від гострого інфаркту міокарда вмирають 30% пацієнтів, у той час як у країнах заходу 5%. За словами кардіологів, сьогодні найбільш ефективним методом зниження смертності пацієнтів з цією хворобою є невідкладне виконання коронарного стентування, що дозволяє швидко відновити кровообіг, в затрамбованій судині серця. Таке лікування визнано ефективним в багатьох країнах, для прикладу, Польща. Запровадивши таку програму, добилося зниження рівня смертності від інфаркту міокарда з 35% до 4%. Для цього було проведено понад 60 тисяч тентувань в рік в Україні. Річний показник таких процедур порівняно низький, трохи більше тисячі. Ходять чутки, що відомий репер Емінем став народженим згори християнином. Американський ЗМІ стверджують, що за останній час Емінем сильно змінився. Віддалився від музичної індустрії і відмовився відповідати, що від нього очікують в цьому бізнесі. Емінем, справжнє ім'я якого маршал Брюс Метерс відомий своїми шокуючими текстами пісень, зізнався в тому, що вірить в Бога. Серед цього божевілля я знайшов через Бога християнство. Він подарував мені бажання. Він показав мені, як переносити стрес і сподіватися на краще замість того, щоб піддаватися депресії. слова з пісні Емінема «It's цокей. Okay». Репер зізнався в інтерв'ю, що досить регулярно молиться. Однак американські ЗМІ зазначають, що багато виконавців хіп-хопу називають себе християнами, але зміст їхніх пісень більшість вірян вважають образливими. Глобальна епідемія цукрового діабету, або якщо називають солодкої хвороби, стрімко поширюється. За даними Міжнародної федерації діабету за минулий рік число хворих у світі досягло рекордної цифри близько 400 мільйонів. В Україні офіційно нараховується понад мільйона діабетиків, однак соціологи кажуть, насправді цю цифру треба множити вдвічі. Останніми роками невпинно збільшується кількість хворих дітей, особливо віком до 5 років, які потребують лікування препаратами інсуліну. А до 2030 року діабет стане провідною причиною смерті у світі. Ті, чому цукровий діабет вільно крокує планетою? Чим небезпечне це захворювання та чи можна від нього вберегтися, з'ясовувала Емілія Кричфалушій 20 грудня у Черкасах при церкві адвентистів сьомого дня відкрилася школа діабету. У ній понад 70 учнів, людей, хворих на діабет та у переддіабетному стані, вчителі, лікарів, вповноважені Міністерством охорони здоров'я. Мета цього заходу. Запросити людей до церкви, щоб вони могли побачити, що здоровий спосіб життя це саме те, чим церква живе. На першому занятті головним завданням було виявити хворобу. Робили це медики-волонтери спеціальними приладами і безкоштовно. А зараз ми вимірюємо рівень цукру в крові. Процедура проста і швидка. Зробити її можна у будь-якій лабораторії збору крові. Або ж тут у школі діабету з боку пацієнта потрібно просто не пожаліти декілька крапель крові все інше зроблять професіонали медики. У вас дуже гарний показник: 4,2 мілімолі на літр. Це е, норма звичайно, рівню цукру в крові. Зараз потрібно дотримуватись норми до 6,1. Якщо ви нав, навіть наближуєтесь десь до 6, потрібно звернути увагу на дієту і зменшувати кількість рафінованої їжі, солодощів і так далі. І якщо показник цукру у плазмі коливається від 3,5 до 6 – це норма від 6 до 11 – Передіабет, коли потрібно вже виконувати дієту. Більше одинадцяти цукровий діабет, який потребує не тільки серйозної дієти, але й ретельного лікування. Коли рівень вищий, підвищується рівень цукру, дуже часто буває, хочеться пити, пити, і людина не може напитись. Спрага або приступи голоду, особливо хочеться чогось солоденького. Як я свій сахар повисила, дуже просто я любив сладкі компоти. Тому лікарі наполегливо просять перевіряти рівень цукру у крові, аби не прогавити хворобу. Можливо, відмовитись від зайвої цукерки, але в подальшому берегтися від інсуліну та передчасної смерті. Фактори ризику виникнення цукрового діабету наступні. Зайва вага, низька фізична активність, нездорова їжа, підвищений артеріальний тиск, високий рівень холестерину в крові, діабет у близьких родичів. У мене мама діабетик. Я знала, що коли то у мене буде цукровий діабет. 20 років, все-таки знаючи о діабеті, я не була на інсуліні, то это благодаря тому, що я знала о нього, поэтому старалась соблюдать диету. Ну а потом, когда уже не справилась, то відповідно, на таблетки перейшла, і вот сейчас вот на інсулін. Є такий стан, як витончення бета-клітин підшлункової залози. В цьому стані ви втрачаєте можливість виробляти інсулін. Тоді потрібно приймати ін'єкції інсуліну. Тоді вже цей діабет переходить, якби в інсулінозалежний. І це вже вирок, адже в середньому інсулінозалежні люди в Україні живуть від 6 до 10 років. Єдина запорука нормального життя це коли ви тримаєте в нормі рівень цукру. Ведемо здоровий спосіб життя, є результат. Сьогодні здала аналіз 4,6, я дуже довольна. Я живу літом на дачі, свіжий воздух, сад великий – 46 дерев. Я. це каже, щоб обсапати, обкопати, паліти, обрізати, прищепити. Політь. В селі наче, помідори, огурці, все, що в селі родять. Я все в першу чергу кушаю. Школа здоров'я пропагує здоровий спосіб життя у всіх обласних центрах України, де, окрім цукрового діабету, профілактують серцево-судинні захворювання, грип та простудні захворювання. Попереджають онко, а говорять про чоловіче та жіноче здоров'я. Емілія Кричфалуший Ігор Шквира Черкаси Вісті надії. Нехай ваше життя буде солодким, але не від цукерок. На цьому все дивіться вісті надії що п'ятниці, що понеділка та що суботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті Хопченел.інфо всього найкращого.